Затвердили новий порядок встановлення вивісок. Перейнявши іноземний досвід, хочуть зробити документ зрозумілішим.
Лейпціг, Регенсбург, де розроблені власне такі додатки, ілюстровані додатки до документів, де детально рекомендується суб'єктам господарювання з фотографіями, як доцільно і як заборонено встановлювати ті чи інші конструкції на фасадах.
Підприємці усі документи подають у дозвільний офіс і відповідні управління. Остаточне рішення приймають на засіданні робочої групи. Як кажуть управлінці, вимоги не складні. Головне керуватись здоровим глуздом і зважати на загальний устрій міста, його архітектуру, традиції та мову.
Іде звичайний переклад, ну, тобто напис латинських літерів кириличними буквами, то це, в принципі, тільки викликає усмішку, тому що, ну, в українській мові немає слова там «city» чи «vision».
Громіздкі конструкції невдовзі доведеться замінити на більш делікатні. Самі ж бізнесмени кажуть, це змушує розвиватись, вигадувати нові оригінальні способи заявити про себе.
Ми щось нове зробили, не таке, як ми робили раніше щодо реклам. І, зокрема, ми погодили вивіску і прозору, яка нас теж влаштовує.
Процедура погодження вивіски є безкоштовною і повинна тривати не більше 10 днів.